Суворовський районний відділ Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій провів рейд по території парка «Лузанівка» та по прибережній зоні гідропарка «Лузанівки» щодо закриття та перекриття проїздів шлагбаумами та клумбами для квітів. Під час рейду було встановлено, що суб'єктами господарювання допускається закриття, перекриття проїздів та під'їздів до будівель, які перешкоджають вільному проїзду пожежно-рятувальної техніки на випадок пожежі. Також це перешкоджає при гасінні пожежі, своєчасному прибуттю на пожежі для ліквідації пожеж, рятування людей, а також матеріальних цінностей. Інспектор Суворовського районного відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області Єрмакова Олена В'ячеславівна.